Ситуація в Дніпрі не вщухає і тепер. Обурені вчорашніми подіями ветерани Східної війни, волонтери закликали одні одного через соцмережі зібратися просто у середмісті столиці. Просто зараз там повинна була би розпочатися хода. У нас на прямому зв'язку Наталка Грищенко. Наталю, вітаю. Скільки зібралося ветеранів війни і, власне, чого вони прагнуть?
Вітаю! Зараз ми знаходимося біля будівлі управління поліції у Дніпропетровській області. Зараз тут, біля стін цієї будівлі, зібралось не менше п'ятисот учасників АТО. Принаймні стільки ми нарахували, вони розгорнули національні прапори. Великою ходою ще о п'ятій вечора ветерани АТО вирушили містом Дніпра прямо до обласної поліції, аби висловити свої вимоги на ходу та мітинг. Вони зібралися через події дев'ятого травня, а саме через те, що були жорстоко побиті їхні побратими. Атовці не хочуть, аби розгляд цієї справи спустили на гальма. Вони кажуть, що склали конкретні вимоги до обласної поліції та ес бе у. І головна з цих вимог, аби знайшли реальних замовників, замовників учорашніх масових заворушень. Ну і, власне, атовці кажуть, що розходитись не будуть, доки їхні вимоги не почують. Їх стає все більше і більше з кожною хвилиною.
Були побиті наші побратими. І ніякої відповідальності ніхто не хоче нести. Регіонали як сиділи, так і сидять. Тільки перекрасилися, повдягали тризуби і вважають, що вони тепер вже патріоти.
Атовці наголошують, їхня акція мирна, але вони поки розходитись не збираються, як вже говорила. Ми залишаємось на місці стежити за перебігом подій. Студія.
Дуже дякую вам. У Дніпрі не вщухають пристрасті. Ветерани Східної війни зібралися надвечір у середмісті столиці з вимогами знайти реальних замовників учорашнього шабашу, що панував у Дніпропетровську та по всій країні. На прямому зв'язку щойно була Наталя Грищенко, розповідала саме про такий перебіг ситуації.